Нині зимової пори частина живої природи спить. Узимку спить ліс, дрімають сходи озимини під снігом на полях. А хто ще спить під міцною кригою? Про це ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Вона спокою не знала, бігла, хвилі швидкі мчала, та лиш час зими настав, враз мороз її скував. І тепер відпочиває, не тече вона, дрімає. Вкрилась льодом вся водичка. Здогадались, що це? Річка. Взимку поверхність водоймищ вкривається льодовою кригою. Ось послухайте, як про це розповідається у вірші. Річка сховалась, є і нема. Льодом засклила річку зима. Там, де рибалки сипали сіть, можна сьогодні пішки ходить і розглядати щуку на дні, наче крізь чисте скло у вікні. Там, де латаття влітку цвіло, в гості побігла стежка в село. Ріжуть алмазом лід ковзани, там, де гойдала хвилі човни. Січень на дворі, а для дітей річка щебече, мов соловей. Кине хтось грудку чи камінець. Тьох, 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 лід ясенець. Діти, а як же річка виглядала влітку? Влітку в річці весело текла водичка, гомоніли хвилі, по ній плавали човни, в ній плескались діти. Навколо цвіли квіти, трави, очерет. Звісно, взимку ми не почуємо ні гомону хвиль, ні плескоту весел човна, ні шуму моторів катерів, що пливуть по річці. Поверхня річки вкрита міцним шаром криги. Як ви гадаєте, яке явище природи спричинило замерзання річки? Мороз. Так, і чим сильніше мороз, тим товшою буде на річці крига. Річка ніби спить. Багато мешканців річки і справді поринають цієї пори в глибокий сон.
Водорості опускаються на дно, під водою стає темно. Равлики, раки та жабки зариваються в мул на річковому дні. Деякі рибки також збиваються в купки та дрімають. Не побачиш узимку біля річки ані швидкокрилих бабок, ані прудких водомірів, не ходить берегами довгоногий лелека, не літають річкові чайки. А як ви думаєте, чому? А це тому, діти, що водяні комахи, як і інші комахи, на зиму поховались і заснули. А перелітні пташки, які живляться ними та рибою, ще восени відлетіли у вирій. А які ще істоти сплять, зарившись у річковому дні? Тож давайте зазирнемо під льодову кригу і дізнаємось, як живеться рибам взимку. Адже риби не можуть полетіти з річки до теплого моря. Взимку рибам найзатишніше місце – це глибини ставка або річки. Рибам там не мокро і не холодно. Замерзнути риби не бояться, бо не надто мілкі річки та ставки не замерзають до дна. Крига є як дах для риб взимку. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. У них навіть такі собі барлоги є. Називаються вони зимувальними ямами. До кінця зими риби стоять там майже не рухаючись і ледве дихаючи. В зимувальні ями риби пакуються за розміром. В одній ями величезні, в іншій трохи менше. Так їм краще зберігати тепло. А от яскраві окуні зимують коло підводних джерел, адже температура води там тепліша і джерельна вода насичена киснем. А карасі зариваються чи пірнають у мул. Всі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачитиме кисню. Риби проганяють воду через зябра, саме того, щоб вловити кисень. Так вони дихають. Та крига накриває дуже щільно, і за деякий час риби починають задихатися. Тому люди пробивають в кризі ополонки, віддушини. В них вставляють пучки очерету, так ополонки довго не замерзнуть. До таких віконець у криги Підпливають багато-багато риб подихати. Проте не всі риби взимку сплять. На дрібних риб, як і раніше, чатують хижа щука, окунь, не сплять і в'юни. Цікаве взимку життя у риби миня. Це незвичайна рибка. Саме в зимову пору вона відкладає ікру. Ось, діти, ми й дізналися, як живеться рибам під кригою. Хоч річка взимку і замерзає, проте ходити по кризі буває небезпечно. Можна натрапити на тонкий лід і провалитися під нього. Зараз, діти, ми пограємо в гру «Можна чи ні?» І пригадаємо випадки, коли можна гуляти біля зимової річки чи озера, а коли це небезпечно. На мої питання ви будете казати так чи ні. Отже, чи можна взимку гуляти біля річки разом із дорослими? Так. Чи можна ходити по кризі, якщо річка недавно замерзла? Ні. Чи можна переходити річку по кризі, якщо сильні морози стоять тривалий час, кілька тижнів поспіль? Так. Чи можна намагатися навмисне проломити кригу на річці? Ні. Чи можна ковзати по льоду річки на ногах, кататися на ковзанах по ній без дорослих? Ні. Чи можна підходити близько до ополонки, який прорубали в кризі рибалки, та зазирати в неї? Ні, це дуже небезпечно. А чи можна стрибати на кригу? Ні. Хозяйнує в нашому рідному краї зима. І сплять ставки, озера, річки під кригою, припорошені білим сніжком. Нехай вони спокійно дрімають до весни. І ми з вами також відпочинемо, адже наша розмова вже добігла кінця.